УКРАЇНЦЯМ МОЖУТЬ ЗАБЛОКУВАТИ ПЕНСІЙНІ КАРТИ, у Мінсоцполітики пояснили. Якщо довго не знімати пенсію з картки, нарахування коштів можуть припинити. Заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак пояснила механізм виплат та їхнього відновлення. Припинення нарахувань коштів на банківську картку може статися у випадку, якщо людина не користується зарахованими грошима протягом останніх шістьох місяців, але це не означає позбавлення пенсії. Про це сказала заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак в ефірі телемарафону. В Україні законом передбачено припинення нарахувань на пенсійний картковий рахунок, якщо протягом ста вісімдесяти днів не було жодних розрахункових операцій за карткою. Водночас Марчак заспокоює, насправді механізм працює вже давно, багато років, і це постійна практика того, як працює система соціальних виплат і пенсій. А зараз ми навпаки працюємо над тим, щоб послабити і зробити цей механізм простішим і адаптованим для тих громадян, які знаходяться за кордоном чи в зоні бойових дій і у яких є проблеми з реалізацією цього механізму, сказала Марчак. За її словами, Пенсійний фонд України не лише нараховує соціальні виплати, а й контролює їхнє надходження на рахунки. Є випадки, коли пенсіонеру можуть заблокувати карту за рішенням П Ф У. Блокування рахунку відбувається, якщо пенсіонер не користується зарахованими коштами протягом останніх шістьох місяців. Це система, яка давно діє і дозволяє оптимізувати використання державних коштів. Ми не знаємо, що з цією людиною могло статися, і щоб гроші платників єдиний соціальний внесок не сплачувалися в такий спосіб, що вони просто лежать і не використовуються ніким, додала вона. Те, що пенсіонер не користується коштами понад півроку, може значити, що він не має доступу до свого рахунку. Або ж, у гіршому випадку, громадянин помер, а державні органи не мають офіційного підтвердження цьому. Йдеться і про виплати, які надходять через Укрпошту. Якщо протягом шістьох місяців пенсіонер не забирає кошти, рахунок блокується. За словами заступниці міністра Мінсоцполітики, П Ф У передбачив кілька способів відновити виплати, зокрема для пенсіонерів, які виїхали за кордон. Як відновити пенсійні виплати? Поновити надходження пенсійних виплат можна, якщо звернутися у П Ф У за адресою онлайн, через веб-портал. Якщо ви самостійно відвідали П Ф У, необхідно надати документи, які посвідчують особу. Там запропонують написати заяву. Раніше для цього треба було прийти у відділення пенсійного фонду або банку. Зараз ми додали інструменти проходження ідентифікації через відео, зателефонувавши до пенсійного фонду, можна сказати, що потрібно пройти відеоідентифікацію, розповіла заступниця міністра. Марчак розповіла, як саме пройти ідентифікацію і заново отримувати пенсію, якщо виникли проблеми з її нарахуванням.